Таки приблизив велика куча, щоб то натуральніше виглядало.
Ну.
Давай, Kostya, давай. Хто читає?
Там дубль один поїхав. Kostya Hrek! Досить бути провінцією! Придбай і поринь у райську насолоду із повістю Kostya Hrek. Досить бути провінцією! Хто читає Костю Грека, в того краща дискотека. Kostya Hrek. Досить бути провінцією! Зроби свій вибір на користь якісної літератури. Це Kostya Hrek. Досить бути провінцією. Стань героєм саундтрека і придбай за безцінь Грека. Kostya Hrek. Досить бути провінцією. Зроби свій вибір на користь якісної літератури. Ми читаємо Костю Грека. Нам не треба саундтрека.